У Дніпропетровську лікарі борються за життя п'ятимісячної дитини, яка зазнала тяжких осколкових поранень під час нічного обстрілу Мар'їнки. Із сусіднього селища Олександрівка бойовики з танків цілили просто в житлові будинки. Мати намагалась собою закрити наймолодшу з трьох дітей, проте убезпечити дитину все одно не змогла. Немовля залишилося живим тільки завдяки українським військовим, які просто під час обстрілу побігли рятувати родину і доправили поранену дитину в найближчу лікарню.
Наталя, мати п'ятимісячної Лілі та двох хлопчиків 4 та 12 років, видається аж надто спокійною, коли розповідає, що їхня родина пережила минулої ночі. Медики роз'яснюють, це наслідки глибокого психологічного шоку.
Прямое попадание в крышу.
І що, упала?
Вся крыша упала на нас.
Наймолодшу Лілю жінка закривала собою.
Она когда все упало, я ее накрыла, но потом она куда-то исчезла. И вот это ж пока я думала, я ее уже не найду, пока отрыла. Я слышу, плачет, и быстрее то потянула ее и вытянула. Но сразу я не увидела, что у нее разрезанный животик. И уже когда в подвал прибежали, свечку запалили, я увидела.
Рятувати родину просто під обстрілом кинулися вояки 28-ї бригади. Відвезли поранену дитину у Курахівську районну лікарню, де її одразу взялися оперувати бригада з цивільних та військових лікарів. Жодному з них ще ніколи не доводилося оперувати немовля.
Так, таку маленьку дитину 5 місяців оперували вперше, але ситуація це була така невідкладна. Операція проводилася по життєвих показаннях, у нас іншого навіть 5 мм для відступу і не було.
Після операції дівчинку з мамою військовим гелікоптером доправили у Дніпропетровськ.
Наша 16-я бригада Броды, которая у нас здесь дислоцируется, она в любой момент всегда готова вылетать и оказывать помощь. Из раненых, да, я могу сказать, это самый маленький ребенок вот такого возраста, который был доставлен.
Проникающее ранение брюшной полости с повреждением тонкого и толстого кишечника, внутрибрюшное кровотечение.
Дитячі хірурги та реаніматологи кажуть, швидкі дії військових 28-ї бригади та професійна робота військово-польових хірургів дала маляті шанси на життя. Тут, у Дніпропетровській дитячій лікарні, п'ятимісячній Лілі готуються зробити переливання крові, а коли стан дитини трохи покращиться, вилучатимуть осколки з тіла дівчинки.
Вот это специальная воздушная подогрев для того, чтобы очень важно в таком состоянии ребенка согреть. Вот она уже тепленькая.
Зазвичай у дитячу реанімацію не те, що журналістів, а навіть батьків не допускають. Але сьогодні самі лікарі не в змозі стримати емоцій.
Весь мир должен увидеть этот кошмар, потому что это несовместимо ни с чем, что связано с названием человека.
Стан дівчинки лікарі називають тяжким, але стабільним. Мамі виділили окрему палату у сусідньому відділенні, але до дитини поки що не допускають. Сподіваються, щойно дівчинці стане краще і вона зможе самостійно їсти, її повернуть на грудне вигодовування, яке допоможе швидше одужати.
Двоє старших дітей із чоловіком в Мар'їнці перебралися в один із вцілілих сусідніх будинків. Коли життя дівчинки буде у безпеці, родина планує оселитися на підконтрольній Україні території. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, СПЕЦКОР, 2+2.